Вітаю всіх на каналі BeeReaL. В мережі наша аплікація вже діє з оновленням, що стосується фільтрів на пасіки та видруку списка вуликів. По-перше, працює новий фільтр, який показує всі вулики без запланованих маніпуляцій. І видрук з використанням перших двох фільтрів «всі вулики» та «всі без планів» виглядає так само, як і раніше, із рейтинговими балами сімей. Але що ж змінилось у видруках? А змінились видруки, які зроблені з будь-якого фільтру, який показує плани вуликів. І на них замість полів з рейтинговими балами будуть відображені саме опис плану для кожної бджолородини. Це надасть змогу більш детально адмініструвати такі вулики та не пропустити всі деталі ваших планів відносно кожного з них. Дякую за увагу. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Хай щастить!